Всім привіт! З вами Kowalski. В цьому відео я розкажу і покажу, як за одну місію здобути три ачівки, а саме Gone in three sixty seconds, тобто виконати місію швидше, ніж за шість хвилин, Hold my primary, I'm going in, виконати місію на складності Hard або вище, не використовуючи основне або зброю підтримки, та Hell Dive, виконати місію Extreme або вище без смертей. Тепер по викладці. В якості primary без різниці, вторинне я беру ультиматум. По броні беремо броню з перком скаута, який дає нам на тридцять відсотків краще захист від е, знаходження нас ворогами. Шолом не має значення, також не має значення плащ, але я візьму цей. По типі місії ми беремо місію з автоматронами, бажано там, де небагато хелдайверів на даний момент, щоб ніхто до нас не під'єднувався. Беремо складність шосту екстрим і знаходимо місії, які бліц. Тобто орієнтир — це дванадцять хвилин виконання.
The bots terrorize this planet with their mechanized brutality.
Місія Бліц, де нам потрібно знайти та знищити фабрикатори автоматронів.
Mission coordinates locked. Hellpods primed. Engaging orbital thrusters.
По висадці нам тут дуже пощастило, тобто є extraction зона, поруч дуже багато, поруч дуже багато місць, де можливе розташування фабрикаторів автоматронів.
Orbit synchronized.
Тому висаджуємось десь поруч з екстракшеном. Тепер по виклиці. Нам потрібні орбітальний лазер, так як він в пріоритеті бере фабрикатори та великих, великі цілі. По стандарту п'ятсот кілограмова бомба від Орла. По support weapon ми не можемо нічого взяти. Я буду брати supply pack, так як я взяв ультиматум, в якого один снаряд з собою і один додатковий магазин. Тобто мені потрібно буде часто перезаряджатись, а тут також додаткові стіми для використання. Та останнім буде дим, щоб можна було швидше та легше втекти від переслідування. В цілому можна брати так, як збільшена стаміна, але я візьму оптимізацію місця в хелподі для того, щоб більше патронів та стімів у мене було на початку гри з собою.
Launch initiated.
Так, зразу нам потрібно викликати наш supply pack по ту сторону з Heavy Outpost. Бистренько зганяємо в ту сторону і подивимося, що ми там маємо. Так як у нас дуже гарна позиція на висоті. Так, я вже бачу там фабрикатор. Нам треба оберігатися їх пушок, так як вони можуть дуже легко нас знищити. Зразу кидаємо туди лазер. І коротше дистанцію. Лазер нам уже два знищив. Три. Чудово. Чотири штуки вже є. Нам залишилося ще два. Я пропоную туди скинути п'ятсот кілограмову бомбу. І далі йти по місії. Так, ще один є. Так, у нас там є танк, нам потрібно його втратити з поля зору. Дивимось, щоб у нас не було турелей, так вони як в нас ваншотять. Так, вісімдесят метрів. Ми можемо докинути десь сорок п'ять метрів нашим ультиматумом. Перевіряємо. Так, місія виконана. І швиденько повертаємося на точку. Так, заодно, я думаю, ми можемо знищити цей танк. І поки нас не видно, кидаємо дим. І щоб не було. Заряджаємо ультиматум і йдемо далі. Так.
По часу у нас пройшло три хвилини і ще дві хвилини на виклик. Можемо забрати, забрати семпл. І нам тепер потрібно заховатися. Е, на деяких постах в Reddit пишуть, що можливе виконання місії. Можливе виконання місії з турелями, але я вирішив не ризикувати. Зараз потихеньку пересидим. Можемо викликати resupply.
Last reload!
Так, що там ми прив... привлекли зайву увагу.
Here comes the cavalry.
Так, нам не можна покидати зону. Користуємося димом. Нам потрібно всього лише вистояти п'ять хвилин. У нас там може повинен бути прийти resupply.
E T A T minus thirty seconds.
Так, тридцять секунд протриматись.
E T A T minus twenty seconds.
Last reload!
E T A T minus ten seconds.
Так, що у нас, до речі, по Престім? У нас про всякий випадок. Так, у нас пелікан направлений в ту сторону, значить, делаємо кружок і забігаємо пелікан. Престім. Про всякий випадок. Все. І ось так доволі легко ми отримали дві ачівки, так як ачівка Gone in three sixty я випадково виконав, не дочекавшись запису. Так як е, Gone in three sixty набагато простіше виконати, наприклад, з квазаром, Так як можна здалеку просто винести всі необхідні аутпости. двадцять чотири вистріла, двадцять один вбивство, невелика акуратність вистрілів.
Now that is what I call a profitable use of resources.
Що ж, ми виконали ачів.
Managed democracy calls for aid. Only you can answer, Helldiver.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий контент, залишайте лайк, коментар. Я побачу, що вам цей контент цікавий та буду знімати його більше. Тому дякую всім за увагу та до нових зустрічей.